Пригоди Совеня, Кошеня та Черепашки під землею. Колись давно жили троє друзів – черепашка, совеня та кошеня. Вони були гарними друзями і непоганими винахідниками. І якось, коли совеня дивився на підземний радар, скануючи рельєф землі, побачив дивовижну річ – підземні тунелі та дивну печеру, де, як він вирішив, могли б досі жити динозаври та підземний народ людей. Він розповів про цю новину друзям, і вони домовились зібрати пристрій для пригод під землею. А коли вони закінчили, то назвали цей прилад землерийкою. І черепашка сказав: "Час починати місію підкоп". "Згоден, – сказав кошеня. Я теж, – підхопив совеня. На наступний день друзі вже спустилися під землю і побачили багато цікавого. Динозаврів, які жили під землею багато років, небачені рослини, рослини часу динозаврів, підземних людей з непоганим інтелектом та багато іншого, зокрема, дивні сталагміти. А коли вони повернулися додому, то написали про свої пригоди до газети і навіть зробили книгу. Епілог. Прототипом черепашки в цьому моєму творі є мої черепашки Шкарлупон та Термінаторша. Кінець. Станіслав Святун.